Доброго дня! Запрошую вас підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і по прокату всього, що пов'язано з плиткорізами. На сьогодні я вирішив розкрити тему присосок. Тема присосок, вона дуже величезна, тому швидко розкрити цю тему не вийде. Це буде декілька відео, які будуть присвячені темі присосок. Які присоски взагалі існують і для чого вони використовуються? Ну, найпростіші – це вакуумні присоски. Одинарні, двійні, тройні я не роздивляюсь, тому що я рахую, що вони незручні, вони мають специфічне використання для скла. Тому для плиточників в основному використовуються одинарні і двійні. Це моя особиста думка. Це присоски призначені для переноски різної довжини, різного формату плит. Слідуючий тип присосок – це вакуумні помпові присоски. Тут величезний асортимент, я більш детально буду на кожній зупинятися. Вони також призначені для перенесення більш великого формату плит. Вони більше навантаження можуть сприймати. Ну і, звісно, вони більш надійні, тому що ви бачите, наскільки вона тримає чи не тримає цю плитку. Слідуючі присоски – це віброприсоски, які призначені як для вібрації з переміщенням, так і для перенесення. Я також, ну і звісно, є ще й вібратор, я вам покажу, який в мене існує. Ось такі самі найпопулярніші присоски, які існують. Ще де вони застосовуються присоски? Присоски застосовуються в системах по порізці великоформатної плитки. Тому я також протестую ті присоски, які стоять в Raimondi, в Bihui, в Battipav, в Sigma, в Сірі, Rubi. Це самі, скажімо так, такі системи, які найпоширеніші, і, звісно, я не можу їх оминути, щоб розповісти про них. Ще присоски застосовуються в перенесенні в системах по перенесенню. В системах по перенесенню застосовуються ось такі присоски Shijing системи є. Ось такі присоски Bihui є такі системи. Є системи Sigma і є системи по перенесенню Raimondi. І ми всі їх будемо роздивлятися, тестувати і дивитися, як вони працюють, як вони присмоктуються до плитку. Для цього я придбав різні типи плиток. Ось така гладенька, глянцева. Це, скажімо так, перший рівень, як кажуть.
Незначна шероховатість, але присутня шероховатість. Більша шероховатість, якщо ви подивитесь. Максимальна шероховатість, скажімо так, вона навіть, бачите, з такими переливами, але це ще не максимальна. Саме зручна ось така і шероховатість, і випуклість, і мікротріщини. Це досить негарна плитка, яка дуже погано ріжеться, яка має мікротріщини, яка має і випуклості, і шероховатість. Але дуже зручно на ній перевіряти. Ну і взагалі, сама, що не є незручна плитка, ось така, бачите, вона вкрита якимось матеріалом. І, як на мене, вона дуже тяжка для перенесення. Почнемо ми, звісно, з самого простого і будемо йти до найскладнішого. Хочу вас попередити, що я допомагаю українській армії. Частину грошей, які ви витратите, якщо ви купите у мене або щось візьмете в прокат, або навіть подивитесь це відео, частину ваших грошей я використовую на допомозі нашої армії. Я українець, любіть Україну, захищайте Україну. Почнемо з звичайних вакуумних присосок. Самі найпростіші, які найдешеві, які зазвичай продаються під різними торговими марками, це присоски типу Dexter. Що вони собою уявляють? Це пластик з двома або одною резинкою. Вони найдешеві, але вони переносять мінімальне навантаження. 40 кг переносить двійна і 24 одинарна. Хочу зауважити, що приймайте пікові, це 40 кг це пікове навантаження, тому призвичайте, що це максимум вона буде переносити 20 кг, це 12 кг. Але вони також працюють, і зараз я покажу, як вони працюють. Це глянець. Так, давай я їх прикріплю. Як на мене, досить зручно. Тут вони скопіювали Sigma, але зробили пластиковий корпус. Так, вони присмокталися. Слідуюча група присосок, це, скажімо так, середнячки. Це Shijing і Bihui. Вони мають одинарні і двійні. Якщо ви придивитесь, тут вже метал. Вони витримують більше навантаження. Якщо ці витримують десь до 100 кг, ці витримують до 50 кг навантаження. І тут вони зроблені з металу. У кожного своя технологія, як це зробити.
Виконання. Обидві, як на мене, досить зручні. По одинарним, ну, тут Bihui трошки заморочився з такими візерунками, але також вона працює. Зауважте, що коли ви притискаєте цю плитку, щоб вона не прилежала вам ладошки. Як на мене, це недолік. Треба досить обережно це робити. Або двома пальцями прижимати. Це стосується і цього Shijing. Давайте їх присмокчемо і подивимося, як вони присутні. Хочу зауважити, що у Bihui оці рычаги досить жорсткі. Ну, скажімо так, треба прикладати значну силу. Але вони всі присмокталися і всі тримають. Переходимо до слідуючої. Це вже італійські присоски. Це Raimondi Medusa найпоширеніша, найчастіше вона продавалася і всім подобається. Це, як на мене, досить зручна присоска. Вона витримує біля 40 кілограм. Це Raimondi старого зразка, який вже знятий з виробництва, але я покажу, як вони працювали. Вона також нормально працювала, застосовувалася в системах, але вона мала єдиний недолік. Щоб її присмоктати, треба було сильно-сильно прижати. І тоді вона фіксується. Raimondi як іграшка. Дуже зручно присмоктуються. З'явилося нове покоління італійців. Це двійна і це одинарна. Бачите, в неї вже така біла резинка. Медуза, тут пластик. Принцип роботи залишився той самий, що в двійної, що одинарної. Як на мене, дуже, дуже зручно. Тут не треба вже прикладати ніяких зусиль. Це метал. Навантаження вона до 120 кг сприймає. Як на мене, досить зручно. Ну, це, звісно, традиційна Sigma. Вона вже досить багато років випускається. З неї в основному копіюються всі решта присоски. Це одинарна 40 кг. Ну і двійна, відповідно, 80 кг. Як ви бачите, навіть найдешеві всі тримають. Немає у мене претензій. Я їх залишав досить на довгий час. Вони так само всі досить чітко тримають, якщо це глянець. Звісно, глянець має бути чистий і присоска має бути чиста. Взагалі, майте чисті руки і чистий розум. Зараз переходжу до більшої шероховатості. Перед вами більш шероховатість. Зараз я ту саму операцію, яку я здійснював на гладкій плитці, буду здійснювати на шероховатість. Це спочатку двійна, китаєць пластиковий, одинарний пластиковий китаєць, металічний Shijing, Bihui. Я боюсь, тому я так зверху. Так, пам'ятайте, що для цієї треба навантаження, щоб вона приліпилася. Це старого зразка Медуза, яка всім подобалась. Це нового зразка Медуза. Це нового зразка Raimondi, яка вже не треба прикладати зусилля. Ну і класика жанра Sigma. І Sigma. На Sigma теж не треба прикладати жодних зусиль. Якщо ви подивитесь, вони всі тримають. Безперечно, всі тримають і досить. Якщо навіть... Ні, ну... Ця вже не тримає. Декстер вийшов з ладу. Давайте я поміняю місцями, ще раз притулю. Можливо, щось не так. Що там? Та ні, тримає. Ой, він вигинається, цей Декстер. Бачите, я... Тут такого немає. Тут... Та ні, нема. Тю. Скажімо так, мені страшно зараз піднімати Декстером плиту, щоб з ним щось не сталося. Решта впевнено стоїть і не рухається. Зараз переходимо до слідуючого рівня шероховатості. Всі пройшли іспит, але Декстер вже здається. Це вже більш шероховата плитка, і щоб бути більш справедливим, я почну присмоктування з найбільш дорогих присосок. Почнемо з Sigma. Хотів зазначити, що мені найбільше подобається все ж таки конструкція у Raimondi. Ну, швидко, зручно і... Ну, давайте Sigma. Пішла Sigma. Прижали. Це оновлена Raimondi. І не треба сильно натискати. Це старого зразка Raimondi. Це старого зразка Raimondi, яку треба сильно притискати. Це Bihui. Я їх розташував по ціні. І останній це пластик.
Треба. Отак. Так, ну тепер пробуємо, як яка тримає. Оп. Оп. Так. Так, ці взагалі не тримають. Ну, традиційно залишились італійці, китайці. Одночасно всі випали з гри. Давайте ще спробуємо китайців ще раз пристібнути, а вдруг тут щось поверхня якась. Я розумію, що, можливо, треба обезжирити, але в робочих умовах ніхто цим не буде займатися. Так, давайте спочатку двійні, наприклад. Так, поїхали, Bihui. Сильніше прижму, на всякий випадок, а вдруг допоможе. Так. Оп. О. Так. Shijing хоч трошки тримає. Давайте ще раз. Так. Ні. Тримає, але недовго. Бачите? Так, а ну-ка. Ой, а цей взагалі відразу відлипає. Так, ну ще раз. Хто ж тут? Як вони себе почувають? Тепер оцей. Тепер. Так. Ну, який перший відірветься? Все ж таки Bihui перший відірвався. Ну, скажімо так. Це не серйозно. Давайте перевіримо ще маленькі. Три. Так, ці тримають. О, італійці. Є за що переплачувати, як кажуть. Давайте спробуємо. Так, почнемо з Shijing почнемо. Так, Bihui. Так, цей відірвався, цей тримає, цей тримає. Опа. Так, чуть-чуть, чуть-чуть. Shijing чуть-чуть краще. Так, зараз переходимо на слідуючий рівень. Слідуюча плита досить шероховата, і на ній будемо пробувати присмоктуватися різними присосками, найпоширенішими. Ну, почнемо з китайця.
Так, давайте його відкладаємо в сторону, бо він тут взагалі не працює. Та ні. Натискаємо. Не працює. Shijing. Ну, чуть-чуть присмоктався. Але дуже недовго. Відкладаємо. Bihui. Ні. Давайте тут. Ні. Давайте ще раз. Ні, ніяк. Bihui одинарний. Давайте. Отак. Ніяк. Ніяк. Так, в сторону. Це традиційне, як і раніше випускалася Raimondi присоска. Не тримається. В сторону. Це традиційна медуза. Поки тримається. Це оновлена Raimondi. Тримає. Це оновлена медуза. Тримає. Це Sigma вже пішла. Так. Всі тримають. Щоб вам недовго розповідати, вони можуть простояти тут довгий час, навіть на такій нерівній плитці. У мене вони простояли десь півгодини, а можливо і годину. Перша відклеїлась медуза чорна, але, як на мене, на такій плитці, подивіться уважно, яка плитка. Якщо ось так. Що ви зрозуміли, що це досить, досить тяжка плитка для присосок. Зазвичай використовують тільки італійські. О, бачите, вона відірвалася. А решта тримає, і вони можуть тримати безкінечно довго. Зараз переходимо на ще більш складну. До самої складної плитки, яку зустрічається одна на 500, а може навіть і рідше, дійшли тільки італійці. Медуза старого зразка, вона там показала себе, ну, скажімо так, вона відірвалася через 3 хвилини. Тут вона Взагалі ніяк не присмоктуються. Ця область, вона взагалі досить різна. Тому ось тут вони будуть триматися. Якщо ви придивитесь структура, тут напилення якесь золотом, як пісок. Тому оце, що оцей участочок, це найтяжчий. Тому давайте спробуємо медузу. Медуза тримає, але відірвалася. Давайте спробуємо Sigma. Так, тримає. Також відірвалося. Ну, приблизно однаково. Так, тепер пробуємо Raimondi. Давайте так, щоб ось тут, починаючи, щоб однаково було. Так, тримає поки. Відірвалося. Я з силою досить значною. Так, ось тут ми нажимали. Так. Це Sigma. Так. Опа. І Sigma відірвалась. Ну, давайте ще раз. Давайте невеличке навантаження і подивимося, наскільки довше вони пробудуть. З силою притискаю. Це, напевно, досить довго чекати. О! Присмокталось все ж таки. Я не можу відірвати. Ого. Так. Добренько, це був час, який достатньо було, щоб перенести або приклеїти до підлоги, або до стелі. Це гарний результат. Тепер більш сильніше придавимо. Так. Я прикладаю значне зусилля, поки не можу відірвати. В принципі, будемо рахувати. Опа, відірвав. Що я хочу сказати? Що вони приблизно однакові. Приблизно однакові. Як на мене, чуть-чуть, я так розумію, м'якіша Sigma. Я аж запихався, тому що силою, але для перенесення і приклеювання навіть на невеличку відстань достатньо на саму складну плитку і ось таких. Зараз у мене ще є дуже складна, яку я зараз залишаю. Ось оця, наприклад. Я спеціально її купив.
Це найпоширеніша. Якщо ви на неї подивитесь, ви зрозумієте, про що я балакаю. Вона не тільки, вона шероховата. Навіть палець больно болить, коли ведеш. Фух, давайте спробуємо на цій плитці. Так, це... Ну, просто не, ну, для мене, як на мене, це шикарна присоска. Я не очікував взагалі, що вони присмокчуть таку плитку. Плитка вигинається, бачите? Умнічки, італійці. Так, слідуюче. Таке уявлення, що воно тут щось не виходить трошки. Так. Хе, плитка вигинається. А вона і тримається. Ну, ось ми зробили тест. Що я хочу відповісти? Що італійських присосок вистачає на практично на всі типи плитки. З зворотньої сторони я не буду ліпити, бо мені шкода і присосок, і я не розумію, для чого це люди роблять. В основному беруть за фасад плитку і переносять, тому я її для досить різних плиток їх купляв. Тому ось такий експеримент. Я думаю, що сподобався. Переходжу до слідуючого. Можете звертатись до мене. Я пробую продавати все, що пов'язано з плиткорізами. Ціни у мене вказані в тексті під відео. Крім того, запрошую в закриту групу Viber, де тільки плиточники, ми ділимося досвідом. Запрошую в відкриту групу Telegram, де адмінами є найкращі плиточники, які впевнено виконують всі поставлені перед ними завданнями. Ну і запрошую до себе в магазин, де ви зможете побачити таке, що ніде не побачите. Всього найкращого, звертайтесь, будьте здорові!